двадцять дев'яте грудня, неділя. Молитва Господня. Вірші дев'ять тринадцять в шостому розділі Євангелія від Матвія містять зразкову молитву. Представляючи її, Спаситель сказав: «Ви ж моліться отак». Це говорить не про те, що наступна молитва має бути незмінною, хоча дуже часто вона доречна, а про те, що вона має слугувати зразком для наших прохань. Оскільки це взірцеве прохання, складене за божественною мудрістю, воно обов'язково має охоплювати все, чого потребує людина, як у світському, так і в духовному. Саме завдяки цій повноті молитва «Отче наш» може повторюватися всіма людьми, і молодими, і старими, в усі часи. Вона ніколи не застаріває. Це єдина молитва, коли-небудь написана, яка гідна того, щоб її повторювали не тільки ті, хто її склав. Це тому, що це єдина молитва, коли-небудь написана для людини божественною істотою. Молитва, в якій використовується прохання, складені людьми, обов'язково є механічною в багатьох речах, а значить вона позбавлена справжньої суті молитви, яка полягає в щирому бажанні людини в даний момент. Коли людина перебуває у скрутному становищі, їй неважко скласти власне прохання, і їй не стане в нагоді прохання, складене кимось іншим. Петру, який тонув у Галілейському морі, молитовник був не дуже потрібен. Із цієї молитви ми дізнаємося, що маємо приходити до Бога не як до судді чи правителя, якого треба вблагати, а як до батька, який увесь співчуття та любов. У багатьох людей склалося хибне уявлення про притчу про неправедного суддю, наведену в Євангелії від Луки вісімнадцять один сім. Неправедний суддя спочатку відмовився задовольнити прохання бідної вдови, але врешті-решт задовольнив його прохання завдяки її наполегливості. У цієї притчі можна зробити висновок, що якщо ми будемо наполегливо молитися, то Бог відступить і відповість на наші прохання. Але притча не призначена для порівняння Бога з несправедливим суддею, а для контрасту. Якщо несправедливий суддя, який не боявся Бога і не зважав на людей, задовольнив прохання вдови через її наполегливість, то безсумнівно Бог помститься за своїх обранців, які щиро волають до нього. Ця притча і перші два слова молитви «Отче наш» самі по собі достатні, <clears throat> щоб вселити в християн досконалу впевненість у тому, про що вони моляться. Якщо до цього додати, що ми маємо милосердного і вірного первосвященника, який доторкнувся до наших немочей і був випробуваний в усьому, як і ми, то ми можемо приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Існує твердження, що вираз «Отче наш» має на увазі, що всі люди брати, оскільки є дітьми одного Отця. Але це помилка. Усі люди – це є дітьми одного й того самого батька. Павло каже, що всі ми за природою своєю діти гніву, бо ми діти непослуху. Ефесян два, два, три, п'ять, шість. А оскільки диявол є автором гріха, Христос прямо звинуватив неслухняних юдеїв, з якими він розмовляв, у тому, що вони діти диявола. Івана <clears throat> вісім, сорок чотири, а у Матвія тринадцять, тридцять вісім, сорок два. Він прямо говорить, що ті, хто чинить беззаконня, сини лукавого. Апостол Іван також говорить про тих, хто дотримується заповідей, і про тих, хто їх порушує, і стверджує, що цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. перше Івана три десять. Показуючи тим самим прямий контраст між тими, хто має Бога своїм отцем, і тими, чий батько сатана. Більше того, з Римлян вісім, чотирнадцять, сімнадцять і Галатів чотири, чотири, сім ми дізнаємося, що люди стають дітьми Божими через усиновлення, а знаком або печаткою усиновлення є Святий Дух. Якби вони за природою були дітьми Божими, то їм не потрібно було б всиновлюватися. Павло також заявляє, що «а коли хто не має Христового Духа, то й не його. Нехай прийде царство Твоє». Це не що інше, як молитва про другий прихід Христа, оскільки його прихід і царство пов'язані між собою. друге Тимофія чотири один. Коли Христос був на землі, Він сказав своїм учням, які думали, що Його царство має з'явитися негайно, що Він подібний до чоловіка роду славного, що пішов в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. Луки дев'ятнадцять, одинадцять, дванадцять. Тим самим вказуючи на своє повернення на небеса, щоб здобути своє царство і на своє друге пришестя, щоб зібрати своїх підданих, у гармонії із цим ми знаходимо в Даниїла сім, тринадцять, чотирнадцять пророчий опис того, як Христос постане перед Отцем, і йому було дане панування і слава та царство, і всі народи, племена та язики будуть служити йому.
І сам Христос сказав, що коли Він прийде у своїй славі із усіма святими ангелами, тоді Він сяде на престолі слави своєї і скаже праведникам: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». Матвія двадцять п'ять, тридцять один, тридцять чотири. Це царство абсолютно відмінне від царства благодаті, на престолі якого сидить Бог Отець і перед яким Христос служить як священник. Це царство вже б настало, і якби в молитві Отче наш йшлося про це царство, то було б недоречно використовувати це прохання. Але царство, про яке там йдеться, це те, спадкоємцями якого нині є вірні послідовники Бога, які очікують на обіцяне володіння. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Воля Божа – це просто закон Божий. Дивіться Псалом сорок, вісім і Римлян два, сімнадцять, двадцять, де ми дізнаємося, що ті, хто знає волю Божу, це ті, хто наставлений із закону. Про те, як виконується воля Божа на небесах, йдеться у Псалмі сто три, двадцять. Благословіть Господа Його ангели, велетні сильні, що виконуєте Його слово, щоб слухати голосу слів Його. Коли воля Божа буде виконана на небі, як на землі, тоді будуть служити всі діла диявола, і дане нове небо і нова земля, на яких буде жити праведність. Тоді здійсняться слова пророка. А народ твій усі справедливі вони, землю успадкують навіки парость моїх саджанців, чин моїх рук на прославлення. Ісаї шістдесят, двадцять один. Тому проголошення цієї частини молитви «Отче наш», якщо той, хто просить щирий, свідчить про повне підпорядкування волі Божій і щире бажання дотримуватися кожної з десяти заповідей. І прости нам долги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тут мається на увазі те, що ясно сказано в Євангелії від Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Бо як людям ви простите гріхи їхні, то простить і вам ваш Отець Небесний. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. Тому абсолютно марно використовувати цю молитву або очікувати, що Бог пробачить гріхи людини, якщо вона сама не пробачить усіх, хто грішив проти неї. Павло каже: будьте один до одного добрі, м'якосерді, прощайте один одного, як і Бог заради Христа пробачив вас. Ефесян чотири тридцять два. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже.